Радянської армії визволили від німецької навали останній населений пункт Київщини – село Вільховець Богуславського району. «Кроки до перемоги» – так називається виставка, яка працює у Державному архіві столичної області. Вона розповідає про звитяжні бої, що відбувалися на цьому клаптику нашого краю, і про героїзм людей, котрі боронили Київщину від німецької окупації. Розповідає кандидат історичних наук, києвознавець Ольга Бєлая.
9 лютого виповнюється 70 років від того знаменного дня, коли в 1944 році радянські війська звільнили останній населений пункт Київської області в нинішніх її кордонах – село Вільховець Богуславського району. Цій знаменній дати, 70-річчя звільнення від німецько-фашистських загарбників Київської області, присвячена документальна виставка, яка нещодавно відкрилася в Державному архіві Київської області. Церемонія відкриття відбулася 7 лютого об 11 годині. На виставці 5 стендів. Це титульний, а Київська оборонна операція з 1941 року, новий порядок і партизансько-підпільний рух на території Київщини, а також звільнення Київщини від німецько-фашистських загарбників і слава героям. Отакі 5 стендів представлені на виставці. Виставка називається «Київщина 1941-1944. Кроки до перемоги». Взагалі в Державному архіві Київської області зберігається значна кількість документів періоду Великої Вітчизняної війни, і саме яка розповідає про боротьбу за територію Київської області під час цих воєнних подій. Дуже багато документів присвячено обороні міста Києва, дуже багато окупації міста і також значна кількість документів про звільнення міста Києва. Це такі архівні фонди, як Київський облвиконком, Київський обком Компартії України, колекція документальних матеріалів про підпільну партизанську боротьбу на території міста Києва і Київської області, колекція хронологічних довідок про окупацію і звільнення населених пунктів Київської області. В експозиції виставки представлені дуже цікаві документи. Це і газети того часу, фотографії двічі героїв Радянського Союзу Бондаренка, Кравченка, герой Радянського Союзу, уродженки Київської області Марії Боровіченко. Також представлені оригінали документів. Це і записна книжка керівника Київського підпільного обкому партії Івана Сергієнка з протоколами засідань підпільного обкому Компартії України. Також є фотографії, знову ж таки, повторюся, дуже цікаві газети, наприклад, «Сталінський шлях» – це газета Сквирського району, яка за 1944 рік, тобто за той період. Виставка буде працювати по вулиці Мельникова, 40, кабінет 208 до кінця лютого цього року. Так що ми щиро запрошуємо відвідати виставку, подивитись цікаві документи.